Так, всім привіт! Прибули ми на наше завантаження, якраз в епіцентр подій недавнього потопу в Італії. Як бачимо, ще тут болото і вода. Чекаємо, поки нас завантажать, і будемо відправлятися в сторону Англії. Так, після завантаження не забувайте кріпити груз. Так, завантажились. Якраз як говорив трошки раніше, що завантаження проходить, скажімо так, в самому центрі подій.
Приготуйтеся через 200 метрів повернути ліворуч.
Як бачите, всюди болото, розкидані речі, рятувальні служби. В Італії була повінь майже тиждень тому.
Через 100 метрів поверніть ліворуч. Через 50 метрів поверніть ліворуч.
Io vuoi passare prima te? Devo...
No, italiano.
Ah.
Exit autostrada. Left autostrada.
Autostrada. No, autostrada.
Ok, no.
Так, врешті-решт виїхали ми з тих націоналок, з тих болот, з тих потопів, з їхніми об'їздами. І тепер знаходимося в районі міста Верона. І виїжджаємо на автобан. Виїжджаємо на А4, а за 4 вже безпосередньо на всіми улюблену А22. Так, добрий ранок. Вчора ми їхали до 8 години вечора і, як правило, на 22 дорозі вже не було де припаркуватися. І запаркувалися в такій так званій соски в кармані просто на дорозі. Не дуже приємно тут стояти паузу, так що ми швиденько відстояли 9 годин і виїжджаємо далі. Але, на мою думку, краще відстояти не дуже добре паузу 9 годин, чим запороти тахограф. Так як у нас вже кінчався час, а паркінги в 8 годині по 22 це дуже велика проблема запаркуватися. А ми помаленьку рухаємося в сторону Австрії. Це так звана італійська соска, місце для екстреної зупинки автомобілів. В такому місці ми відстояли минулу паузу. Не саме приємне місце, так як стоїш приблизно в 2 метрах від дороги, цілу ніч автомобілем шатає від проїжджаючих машин. Але чим порушити тахограф, так як ви знаєте, за що є великі штрафи, то вже краще одну ніч перемучитися.
Так, з'їжджаємо на паркінг Садобре, просто в народі Випітена, де будемо робити таможні документи, так як ми завантажились на Великобританію, потрібно робити МРН, такий транзит, точніше експортний документ. Хто не знає, це такий величезний паркінг, де є багато душових кабін, туалети, магазин, піцерія, що ще там входить, пральні машини. І сам цікаве то, що відкриває його телепас, тобто не обов'язково платити готівкою. Але попросту не на всіх фірмах дозволяють сюди заїжджати, так як він, не, скажімо так, не дуже дешевий. Десь в районі 24 євро за добу. А якщо я не прав, то можете поправити в коментарях. Я вже точну ціну не пам'ятаю, так як у нас на всіх автомобілях стоїть телепас, який відкриває брамки. Під'їжджаємо, зупиняємося і відкривається шлагбаум. Просто тут одна проблема. Десь з 4:30 до години шостої, пів сьомої дуже тяжко звідси виїхати, так як ведеться ремонт. І виїзд на дві сторони, тобто на італійську і на австрійську один. І від потоку автомобілів дуже тяжко звідси виїхати. Так, зробили ми документи. Виїжджаємо з цього паркінгу. І рухаємося в сторону Австрії, потім Німеччини.
Так, відстояли ми в пробці біля Пфорцхайма десь приблизно годинку.
З'їдьте з автомагістралі.
І з'їдемо, ще вам покажу один паркінг. Тоже звичайний маленький паркінг.
Приготуйтеся через 250 метрів. Потім прибудете у проміжний пункт.
Ось такий невеличкий паркінг на пару автомобілів.
Ви прибули в проміжний пункт. Потім розверніться, коли буде можливість.
Так, запаркувалися ми на такому місці. Якраз підписано ЛКВ для вантажівок. От тут ще є багато місця. Зараз у нас на годиннику 17 година дня. Але як бачите, тут ще дуже є багато вільного місця. А ми стоїмо паузу і завтра десь приблизно о 4 ранку будемо виїжджати. Як бачимо, паркінг вже підзабили так. Досить плотненько.
Перерахувати.
Але в принципі виїзд є. А ми виїжджаємо в сторону
На наступному повороті поверніть ліворуч.
автобана.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
Так, сходимо в магазин і заодно відстоїмо паузу 45 хвилин.
Ви прибудете у проміжний пункт через 140 метрів.
Люксембург ми проскочили, можна сказати, сквознячком. Середня швидкість була приблизно 80 км за годину. Що для Люксембурга, зважаючи на його постійні пробки, це навіть дуже висока швидкість. А зараз заїхали в Бельгію. Так, відкриємо країну. Введення, початок країни і Бельгія. На першому контролі, якщо є пломба, то не провіряють, не відкривають прицеп. А на другому контролі любу пломбу знімають, роблять огляд самого прицепа, а в кінці ставлять свою таможню пломбу назад. Про що роблять запис в ЦМР.
Так, пройшли ми благополучно, скажімо так, всі контролі. Нічого на забороненого не виявили. А тепер їдемо в лінію номер 44. Так як це в одному порту Дюнкерка, можливо, попередня резервація на паром. Так як нам паром потрібний завтра на 4 ранку, ми про це повідомили на касі і нам дають окрему рейку, де ми можемо собі стояти паузу, а завтра десь приблизно за півгодини, десь в 3:30 почнеться погрузка на паром. Так, наша 44 лінія.
Привіт! Під'їжджаємо до нашого розвантаження. Переплили ми спокійненько, трошки паромом хитало, але, скажімо так, в межах допустимого.
Виїдьте на другому виїзді.
Дорога, в принципі, нормальна. Перед тунелем Дартфордським, як і очікувалось, трошки була тянучка.
Приготуйтеся через 450 метрів на перехресті з круговим рухом і виїдьте на третьому виїзді.
Але помаленьку, не спіша, от під'їжджаємо до нашого розвантаження.
Потім ви прибудете у пункт призначення.
Тут така фірма, я вже тут один разок був, що тут можуть розвантажити як за годину, так і за 4.
Через 100 метрів в'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на третьому виїзді. Потім ви прибудете у пункт призначення. Виїдьте на третьому виїзді. Потім ви прибудете у пункт призначення. Ви досягли пункту призначення.
Так, як бачимо, намальовано на табло, що Європа, середній ряд. Так як ми приїхали з Європи, стаємо в середній ряд і йдемо реєструватися в офіс. Так, отримали ми 99-ту рампу, так як в принципі і минулого разу. І чекаємо, поки нас розвантажать, а також нової роботи від експедитора. Вам дякую за перегляд. Якщо сподобалося, ставимо вподобаєчку, коментуємо і до скорих зустрічей. Всім пока!